Всім привіт! Зараз буду проводити розборку блоку детектування від радіометра бета. Ось такий новесенький блок. Давайте дістанемо, подивимося, який там лічильник Гейгера Мюллера, що там всередині. От є заводська пломба. На ній написано 42 чи 47. Другий рік місяця 91-го року. І так він і виглядає. І решітка з алюмінію, тонкий алюміній з прорізами, от видно слюду. От зі всіх сторін. Зараз розберемо, подивимось, протестуємо цей лічильник детально, що там всередині. Так, зриваємо пломбу. Обов'язково це потрібно робити, тому що ви не знаєте до вас, поки ви його купили, минулі власники, чи вони ходили з ним під дощем. Можливо, вода від дощу попала всередину. От, чи може пил, бруд, наприклад, в Чорнобилі також всередину попав, він ж не захищений від води і пилу. І там всередині може бути окисли, ржавчина, гнити все може. Тому обов'язково потрібно розбирати всі прилади, яким вже старше одного року і закінчились на якій гарантії. Якщо гарантія не закінчилась і виробник живий, не помер, тоді цього робити не варто, бо ви втратите гарантію. В всіх інших випадках обов'язково розбирати, зривати всі пломби, перевіряти на ржавчину, окисли. Так, що ми бачимо, окислів ніби немає. Немає, пощастило, зберігався в сухості, окислів немає. Оці контакти покриті сріблом, бачимо чистим. Ну, його там дуже мало, але от, значить, 91 рік, перший місяць випуску, СБТ-10 називається. Так, ось такий він всередині. Так.
Так, і відкручую і починаємо тестувати. Потрібно нам знати, чи він сліпий до альфи, чи не сліпий. Якщо не сліпий, то яка саме чутливість? Чи максимально можлива серед всіх існуючих в світі, чи мінімальна, чи якась середня. Все потрібно дізнатися. Для цього потрібно розібрати. Ну і взагалі, чи він робочий, <laughs> в першу чергу. Так, і все. От плосковикруткою. Так, піддіваємо. Так, от ми розібрали. Далі ми беремо дозиметр, радіометр без усереднення з алгоритмом в реальному часі, який показує кожен імпульс. Не перемножує, не усереднює. Так. Знімаємо кришку нашу. Оп. Ось така решітка всередині. От наш лічильник. Ось так він виглядає. Ось спалахом телефону. Так. І тестуємо. Під'єдную 11 це мінус катод, всі інші це плюс. Беру середню шосту. Вмикаємо. І тестувати будемо датчиком диму. Тут альфа випромінення і гамма. Так. Бачимо, поки імпульсів щось немає. Зараз перевіримо будемо. Перевіримо, в чому проблема. Може і обірватися проводок, а може і бути неробочим лічильник. Так, немає імпульсів. Так, закоротимо крокодильчики. Не обірвані. Працюють.
А лічильник чомусь. О, був якийсь імпульс. Ага, 5. Цей працює сусідній, а цей шостий щось не працює. Так, шостий не працює, напевно, всередині обірваний, я думаю. Напевно, обірваний. Сусідній візьмемо. Сусідній працює. Шостий всередині обірвався. Інші ніби всі працюють. Так. Добре. Ну, давайте на цьому протестуємо. А у нас чутливість. 259, 295 було. 295 було. 297. Так, 298. Так і запишу. Чутливість до альфи 298 імпульсів в секунду, альфа частинок в секунду. Все ясно. Ну, так легко перевіряється. Так, ну все. Показав, всім пока.